Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо компактний бюджетний компресор від компанії AMIO, модель нуль двадцять один вісімдесят дев'ять. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться компресор, додаткові насадки, голка для накачування м'ячів і також інструкція. Компресор повністю в пластиковому корпусі, невеличкий, максимально компактний. Продуктивність його, як заявляє виробник, десять літрів на хвилину. Живлення під'єднується через прикурювач. Довжина дроту живлення три метри. Прикурювач у нас дванадцять вольт повинен бути живлення. І також шланг для накачування довжиною тридцять сантиметрів. Є манометр в даному компресорі. Максимальний тиск, як заявляє виробник, бачимо, шкала до двадцяти бар. Ну, аби сім-вісім видав було б добре. Додаткових функцій у вигляді ліхтаря або автостопу тут немає. Зараз давайте його підключимо на живлення і послухаємо, як він буде працювати. Працює доволі таки гучно, але в той же час непоганий потік повітря все-таки видає даний компресор.